Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада вас бачити на нашому з вами занятті. Малята, погляньте, до групи надійшов лист, а в ньому ілюстрація із зображенням сороки білобоки. Пропоную вам послухати вірш української письменниці Наталі Забілої «Сорока білобока». У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти. Треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку, в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено, як слід. Вся родина і господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість. А ледаче хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Молодці малята, уважно слухали, а зараз давайте відповімо на декілька запитань. Про яких птахів розповідається у вірші? Добре. Чим займалися пташки? Так. А що робив найменший? Правильно. Що їли сороченята? Які ви розумнички. Але давайте згадаємо, від кого до нас прийшов лист. Правильно. А про кого розповіла сорока у вірші? Так. А чи багато в неї діток? Добре. А які вони в неї? Молодці малята, але наше заняття добігло кінця. Я вам усім бажаю мирного неба, гарного настрою і до нових зустрічей на наших з вами цікавих заняттях. Бувайте!